Дивлюся я на перегляди попередніх відосів і не можу не радіти. Дійсно, судячи з ваших реакцій, такий контент дуже цікавий. Мені й самому цікаво знаходити та дізнаватися щось нове. Але ще цікавіше ділитися цим з вами. Отож, я дуже радий вас знову бачити. А з вами Серега, і це чергова знахідка. Як навчитися збирати кубик Рубіка? сорок вісім років тому Ерне Рубік винайшов хітову головоломку – магічний кубик. Саме така назва прижилася лише у Німеччині та Китаї. За статистикою, лише кожна шоста людина на планеті Земля збирала його повністю. І отже, це означає, що саме час покращити цю статистику. ASolver. Програма, яка допоможе вам навчитися збирати головоломки на рівні світових рекордсменів. Не обов'язково використовувати цей лайфхак з самого початку збірки. Можна застосувати його на будь-якому етапі, котрий викликає у вас труднощі. Щоб зібрати кубик, потрібно лише запустити програму, увімкнути камеру та по черзі помістити кожну грань головоломки у зазначені рамки. Після цього програма розрахує найкоротший шлях до складання фігури, і вам залишиться лише дотримуватись запропонованої інструкції. Застосунок доступний як для андроїдів, так і для яблук. Робо-опера на великій сцені. У Швеції проживає один цікавий композитор Фредрік Гран. Він активно розвиває музичне використання роботів рук, а саме навчає їх грати на віолончелі та контрабасі. Так само, як і з навчанням реальної людини, він навчив роботів для початку налаштовувати інструмент. А вже потім довго навчав їх різним елементам гри. Наприклад, виконання певних нот чи затискання певних струн. Струнні інструменти вважаються одним із найважчих для освоєння. Проте вже зараз Гран дає благодійні концерти з використанням роборук та запрошених музикантів. І по традиції це місце зарезервоване під моє звернення до вас. І напевне ви вже здогадуєтесь, про що я буду говорити. Отож, саме зараз прийшов час поставити лайк цьому відео та залишити будь-який комент. А якщо ви чомусь ще не підписані на канал, то саме час це зробити зараз. Ну і нагадаю, що віддячити мені за контент можна і фінансово. В описі до цього відео в самому кінці є вся інформація. Щиро дякую. А зараз, як я обіцяв вам в попередніх випусках, мій топ фільмів від британського режисера, актора та сценариста Едгара Райта. Про деякі його фільми я вже вам розповідав. Отож, ще трохи крутих стрічок. Телесеріал «Закумарені». Серіал розповідає про двох мешканців Лондона, що випадково зустрілись в кафе під час пошуку житла і вирішили подати оголошення разом. При цьому змовились вдати з себе пару. Скотт Пілігрім проти світу. Молодий рокер Скотт зустрів дівчину своєї мрії, але тепер він зіткнувся з складним завданням. Для того, щоб зустрічатися з нею, йому доведеться перемогти сімох злих колишніх дівчини.
Минулої ночі в Сохо. Молода дівчина, котра захоплюється дизайном моди, якимось чином потрапляє у шістдесяті роки. Саме там вона стикається зі своїм кумиром. Але Лондон шістдесятих зовсім не такий, як здається на перший погляд. Людина-мураха. Американський супергеройський фільм, точніше, дванадцятий фільм із кінематографічного всесвіту Марвел. За сюжетом у вісімдесят дев'ятому році вчений Генк Пім розробляє костюм, котрий дає змогу зменшуватись і збільшуватись. А далі все як завжди в супергеройських стрічках. Пригоди Тінтіна. Таємниці єдинорога. Тінтін – це всесвітньо відомий персонаж з коміксів бельгійського художника Ерже, котрий одного разу раптово знаходить старовинний манускрипт і одразу вирушає на пошуки скарбів, які нібито заховані в затонулому фрегаті «Єдиноріг». До речі, в оригіналі його називають Тентен, а в українському перекладі Тінтін. Як видалити свій будинок з онлайн-карт? Іноді на онлайн-карти потрапляє трохи більше інформації, ніж хотілося би власнику. Мало хто знає, але ви можете вимагати від Google та Apple видаляти з загальнодоступних карт вашу конфіденційну інформацію. Як приклад, фото вашого будинку. У Google картах все просто. Потрібно перейти в режим перегляд вулиць і вибрати місце, яке потрібно приховати. Після чого натиснути на три точки і обрати «Повідомити про проблему». А у вікні, що відкрилося, заповнити інформацію про об'єкт у стилі «Видаліть, це мій будинок» і натиснути «Відправити». Ну, а у Apple Maps, як завжди, все складніше. Для розмиття об'єкту необхідно надіслати листа на електронну пошту Apple з проханням приховати будинок, прикріпивши всю інформацію, яка їм знадобиться для визначення місцезнаходження власності. Прокидаємося, час робити селфі. Сучасні соціальні мережі – це те місце, де люди вихваляються тим життям, яким насправді не живуть. Погодьтеся, люди спеціально відвідують деякі місця, щоб опублікувати їх в Instagram. Be Real – соціальна мережа, що набирає популярності, в основі якої лежить концепція «Зроби це зараз». Працює це досить просто. У випадковий час доби вам прийде повідомлення про те, що пора бути справжнім. І у вас є рівно дві хвилини, щоб зробити фотографію на обидві камери телефону одночасно. Додаток дуже просто поглинає вас у процес. Якщо не зробили фотографію, то не зможете переглядати фото друзів та інших користувачів цього дня. А якщо запізнишся з публікацією або спробуєш перезняти кадр, твої друзі отримують повідомлення про те, що ти намагався покрасуватися. А як можна порівняти будь-що? У нашому житті ми дуже часто стикаємося з муками вибору. Адже саме від вашого рішення може залежати те, яким буде ваш телефон на найближчі декілька років. Отож, тепер не потрібно робити вибір кидком монети або вивченням купи оглядів. Тепер існує сервіс, який вирішить цю проблему. Versus. Сайт, де ви можете порівняти ті чи інші пристрої, міста, програми, університети та багато іншого. Характеристик багато і дані в них ґрунтуються на відкритих джерелах по статистиці. Причому для різних категорій дані відрізняються.
Наприклад, при порівнянні мобільних телефонів сайт намагатиметься знайти вам топ за ваші гроші. Двобій можна провести як через прямий пошук, так і через вкладку категорії. І так, порівнювати одночасно можна стільки речей, скільки вам заманеться. Ну, на жаль, на сьогодні у мене все. І як завжди, сподіваюся, що це відео відкрило для вас щось нове та принесло вам хоча б якусь користь. Ну і звичайно, ще раз нагадаю, підпишіться на мій канал. Та попрошу, поділіться цим відео з вашими друзями, яким це може стати у нагоді. Щиро дякую. А з вами був Серега. До нових зустрічей. Бувайте!